В процесі наколупування якогось свого коду, створення якихось своїх проєктів, у тебе могла виникнути проблема з тим, а що, курва, робити з картинками? Що робити, коли мені хочеться, щоб тут була картинка? Давай спробуємо заімпортити ось цей annoyed P N G сюди, просто вказуючи шлях до потрібної теки і потрібного іміджу. Чисто теоретично ми очікуємо, що воно з'явиться на екрані. Давай подивимося, чи це правда. Як бачиш, на екрані нічого нема. Не з'явилась картинка, вона не підгрузилася, тому що що? Тому що після того, як збандлився dev-сервер, розташування файлів трохи змінилося, і тепер ця картинка лежить начебто не там, і все таке. Тобто, якщо ми підемо в Sources, ми побачимо, що отут в панельці є начебто все для того, щоб ця картинка з'явилась, і ми очікуємо тут десь побачити теку Assets, але щось її нема. При збірці збірник не зрозумів, що картинка існує, і не потягнув її за собою. Щоб це виправити, що ми робимо? Ми можемо нагалімом імпортнути картинку з потрібного місця собі в JavaScript файл, як ми це робимо зі стилями, наприклад. Для цього треба імпорт все ж таки якось назвати, тому я назву це отак. І сюди ми вставляємо знову ж таки весь цей шлях. І перед тим, як дивитися, що буде з картинкою, я хочу, щоб ти побачив, що потрапляє в цю змінну нарешті. Як вона виглядатиме, що в ній буде і як її використовувати, буде випливати з того, що туди попало. Оновлюємо сторінку, тиць, дивися ось. Хача, хача. S R C, Assets, Image, Annoyed. Тобто тут лежить абсолютний шлях до нашої картинки з корньової теки проєкту. Шикарно, шикарно. Тут ми вказуємо відносний, потім під час бандлінгу автоматично там опиниться абсолютний. Кайфово, круто, класно, зашибенно, тому що? Тому, without further ado, як то кажуть, ми сюди вставляємо annoyed P N G. Будь ласка, картинка є. Це найпростіший спосіб користуватися картинками в React взагалі. Далі ти з цією картинкою можеш робити все, що тобі треба. Хочеш, засовуй її в дівак, хочеш, засовуй її в тег picture, хочеш, давай їй якісь стилі, хочеш, не давай. В буквальному сенсі твори з нею все, що тобі заманеться. Але це, як ти можеш зрозуміти, звісно, не потолок, і ми можемо піти далі. Я б хотів, щоб у мене з'явився якийсь компонент, який би я назвав image, із якого я через крапочку міг би доставати отако всі іміджі, які мені потрібно. І P N G, і S V G, і GreenVG, і все, що хочеш взагалі. Як мені написати такий компонент? Дуже просто. Ну як? Зараз побачиш. Я в теці Components створюю теку image, всередині якої будуть валятися компоненти кожної картинки. Всі компоненти всіх картинок окремо файліками. Зараз побачиш для чого.
І тепер ми можемо сміливо перемістити ось це, ось сюди, і ось це ось сюди. Наприклад, е- взагалі було б логічніше тоді по-правильному загорнути в це в тег picture, дати йому потрібний клас і так далі, але, ну, е, це зараз не point. Point зараз в тому, що дивись, у тебе тут з'явиться імідж, і я можу контролювати, які пропси я хочу сюди отримати. Наприклад, я хочу, щоб className прилітав, я хочу отримувати його з пропсів. Без базару, ось о, на, тримай свій className. S R C мені не треба, alt message мені не треба, тому що він підв'язаний під S R C, воно тут в компоненті буде залочено умовно. І от таким чином я можу собі якось експортувати картинки. Давай тепер спробуємо зробити так, щоб ось таким чином я міг достукатися до компонента Annoyed, щоб я імпортував тільки один компонент image, і потім всі остальні, які треба, мені були вже доступні через крапочку. Це ніщо інше, як вміла гра імпортами і експортами. Слідкуй за руками дуже уважно. У нас в теці Components є index файлік. Ось, якщо подивишся, ось він. Де я контролюю, що саме звідси потрапляє назовні. Я можу написати отаку магічну комбінацію. Диви. Експорт. Усе як image з іміджа. І здавалося б, можна йти далі, але бач, воно підсвічує червоним. Чому? Тому що воно просить index T S файлік такий самий в теці image. Давай створимо його index T S, не T S X, а T S. Прошу помітити. Export default as Annoyed from Annoyed. Дивимося сюди, Annoyed є, ми експортуємо, дивимося сюди, image перестало матюкатися. Давай тоді дивитися, що тут треба зробити, щоб воно перестало матюкатися. Із теки Components, image. Тепер має працювати. І як ми бачимо, нам потрібна пропса className, вона missing. Для того, щоб вона не матюкалася, я задам їй дефолтне значення пустої строки, просто щоб було. Поки що виглядає все так, наче воно має спрацювати, тому давай подивимося в браузері, чи воно працює. Звісно, ніхера не працює, а що ти хотів, щоб щось працювало просто так? Ага, хер там. Матюкається воно на імпорт, тому давай подивимося, чи імпортуємо ми правильно. Знову ж таки перевіряю себе. Виходжу з папочки Image, виходжу з папочки Components, заходжу в теку Assets, заходжу в Images і потім Annoyed. Тобто нам, по суті, не вистачало просто ще одного виходу з теки, тому що рівень вкладеності змінився. І ось тепер момент істини, курва! Ось воно. Але в чому фішка? Фішка в тому, що тепер я можу докидувати сюди в теку image інші компоненти, регулювати їх як я хочу, давати їм пропси, які мені треба, і отримувати їх тупо на халяву разом з компонентом image, який я імпортую. Покажу на прикладі S V G-шки і що я з S V G-шками роблю е, зазвичай. Створюємо компонент е, React logo T S X. Коли я створюю компонент S V G, я зазвичай хочу, щоб мені прилітало size або width і height, залежно від того, яка S V G, тому що, ну, типа, різне буває, іноді треба квадратна, іноді треба прямокутна, іноді треба якась там іще заказюрчиста. В, в моєму зараз випадку, якщо це буде логотип React, я просто залишаю size, тому що це буде один розмір і для висоти, і для ширини. Size, className, за замовчуванням передаю якихось там двадцять пікселів, className у нас за замовчуванням пустий. Що тепер робити? Як тепер зробити, щоб ось тут з'явилася S V G? Дивимося, у мене є ось React S V G, я заходжу, копіюю код, виходжу, вставляю код сюди і отримую ось таку колбасу. Представляєш, як би було неприкольно, якщо б ця колбаса валялася посеред компоненту. Посеред компоненту таку колбасу не хочеться, тому що ми правимо трошки всі пропси, які написані через kebab case, ми пишемо їх camel case, для того, щоб React не матюкався. Якщо він продовжує отак от матюкатися area hidden, нам ця area hidden насправді тут не всралася абсолютно ніяк. Width і height треба тепер вираховувати, тому що у нас є змінна size, там число. Зараз ми це допишемо, перевіряємо, щоб всі атрибути дійсно були написані camel case, і переходимо до ширини з е, висотою. Щоб все тут правильно вирахувати, пишемо таку наступну кракозябру. По-перше, фігурні дужки. По-друге, шаблонна строка, де я пишу size і після нього пишу в пікселях. Все. Щоб отут не задрачуватися написати в пікселях, я і так буду розуміти і знати, що це в пікселях, і ось тут буде все шикарно. Class name, якщо потрібен, ми пишемо точно так само, class name, class name, все, є. О, тут class name є, нам він тут не потрібен, най буде останній. Все, давай дивитися, чи є тепер React logo у мене в доступі в іміджі тут. Чи можу я тепер просто так от взяти, написати отако? Дивись, не можу. Чому? Знову ж таки, вся ця історія з грою з імпортами. Мені треба, щоб з теки індекс експортувався React logo. Як це працює? Дивись, із оцього індекса я експортую окремі функції, окремі компоненти. Точніше, окремі компоненти як окремі функції. Тобто можна собі уявити, що індекс файл теки image просто переповнений купою е, різних компонентів. Зараз їх просто тільки два, в майбутньому їх стане більше. В індекс файлі теки components, де я експортую всі компоненти, ось тут. Компонентів трохи більше, і я контролюю, що і як е, відбувається. Тому я тут пишу експорт, усе, що є у тому індекс файлі теки image, тому що саме, саме туди попреться бандлер з самого початку, він спочатку шукатиме індекс файл. В індекс файлі ми вже знаємо, що там умовно дофіга функцій, які являються компонентами. І усе, що там лежить, я зараз звідси з файліку індекс папки components, теки components, я експортую як змінну image. І що відбувається, коли я цим користуюсь?
Я просто імпортую змінну image як один величезний об'єкт. І в цього одного величезного об'єкту є дофігіща різних властивостей. Так сталося, що ці властивості, кожна з них це React компонент. Тому я отут можу написати отаку сраку і отаку сраку. І кайфувати від того, що що, що воно працює. Ось дивись, наша маленька S V G-шка. Якщо я їй, наприклад, передам сюди size, ну там най буде двісті пікселів. Ми з тобою побачимо більшу. І це все ще S V G-шка. Вона просто собі займає місце в коді і нікого не турбує особливо. Ось вона. І це круто, класно і кайфово. Звісно, що ти можеш ще познущатися з усього цього коду, уніфікувати типи, зробити тип для S V G-шок пропсів, зробити тип для пропсів P N G-шок, якось кастомізувати це все, додавати іще, іще, іще всякого цікавого сюди. Ну, от базовий момент, як працювати з картинками так, щоб тобі було зручно, ось він. Ти створюєш теку image, можеш назвати цей компонент якось інакше. Я називаю image, ти можеш назвати какашка. Нема питань. Всередині цього image теки, або какашка в твоєму випадку, або як ти назвеш, створюєш index файл, з якого експортуєш всі компоненти з усіма іміджами, S V G-шками, P N G-шками і всім, що тобі тільки треба. Потім з теки components це експортуєш усе як імідж і користуєшся. Можеш знову ж таки тут назвати як завгодно. Можеш назвати пу-пу. Диви, яка назва компонента шикарна. Отут замінюю на пу-пу, і тут замінюю на пу-пу, і це все ще працює. Чому? Тому що ім'я — це нам, тупим людям, потрібне ім'я. Машина і так знає, що вона робить. Ось все на місці. Не забувай зберігати файли, тому що це другий дубль. На першому дублі я завтикав зберегти ось цей файл, ніхіра не спрацювало. Отака фігня. Сподіваюсь, тепер тобі стало легше, твій страх перед картинками в React пропав, і ти сміливо можеш відправлятися у цікаву подорож створення усіх цих імпортів і експортів. Пиши в коментарях, чи у тебе вийшло, і побачимося в наступних відосах.